Усім привіт, малята! Аквастудія АНТОШКА, а також Іскорки Суперсил вітають вас!
Малята, усім мої вітаннячка! Сьогодні ми збираємося провести експеримент з водою по змішуванню кольорів, який допоможе вам, малята, дослідити чорний колір. Ми вже з вами робили дослід, який називався «Крокуюча вода», але там не було чорного кольору. Ми можемо бачити чорний колір того чи іншого предмета тоді, коли він поглинає усі кольори видимого світла. А для цього нам буде потрібно змішати три основних кольори. А це жовтий, синій та червоний колір. Подивіться, дітки, для цього ми збудували ось таку конструкцію із стаканчиків. Це ніби башточки. І на кожній з них стоїть прозорий стаканчик, в який ми будемо додавати зафарбовану воду. На самій низькій башточці стоїть стаканчик, в який ми будемо наливати червону водичку. На середній башточці стоїть стаканчик, і в ньому ми будемо змішувати жовту фарбу. А на самій високій башті стоїть стаканчик, в який ми нальємо синю. І подивіться, що відбувається. Водичка змішується синій з жовтим, утворює зелений колір. Зелений перетікає в червоний колір. І ось що ми бачимо. Всі кольори перемішалися і утворився чорний колір. В великому прозорому стаканчику водичка стала чорного кольору. Це так було цікаво! Бажаємо вам гарно провести час, граючись з водою.
Друзі, проведіть обов'язково такий цікавий досвід. А аквастудія АНТОШКА, а також творча іскорка Бринь з вами прощається, але ненадовго. До нових зустрічей, малята! До побачення!